Усім привіт! Ви на каналі Білим по Чорному, і настав час тваринок. Шляхом чесного опитування, матеріали по аватару, які я сумнівалася де використати, магічно трансформувалися в новий ролик. І протягом наступних, поки гадки не маю з кількох хвилин, будемо знайомитися з пухнастими і не дуже створіннячками світу Аватар. Хто дивився, пам'ятає, що звірі в аватарі по своїй суті є химерами, тобто поєднанням кількох різних тварин. При цьому види, що схрестилися між собою, можуть бути повністю протилежними – комахи та риби, птахи і рептилії, та все інше, на що здатна і не здатна ваша фантазія. Отже, яка істота найдивніша? Кого я точно хотіла б бачити своїм улюбленцем, а хто потім буде являтися в жахіттях? Настав час дізнатися. Тільки тварин у мультсеріалі багацько, тому це буде топ обраних. Представляю вашій увазі свою двадцятку тих, які вразили, запам'яталися, захопили найбільше, або просто вкрали моє серденько своїми пухнастими лапками. І остання ремарочка. Істот, які можуть владарювати над стихіями типу драконів та тварин-духів, тут не буде. Вважаю, що вони заслуговують на більше, ніж звичайний топ. Якщо згодні зі мною, ставте плюсики в коментарях. Також у огляді я обмежилась світом, який показали в історії про Аанга, не чіпаючи кору та додаткові джерела. А ще ті, хто чекав півсотні звірів і на цифрі двадцять вже встиг розчаруватися, не сумуйте раніше часу. Згадаємо ми точно всіх. Ну, поїхали! Двадцяте місце. І для того, щоб розпочати, уявляємо собі ведмедя. І додаємо до нього качкодзьоба. Хоча чому уявляємо, це вже зробили до нас. Знайомтеся, ведмідь качкодзьоб. Це досить розумна тварина, яка піддається дресируванню, і тому таких ведмедів можна часто побачити у цирку. Також приручених звірів використовують як тяглових тварин. Ведмідь качконіс легко встає на задні лапи і саме в такій позиції вважає за краще атакувати. Він може напасти і на людину, однак від його ударів можна спокійно ухилитися, оскільки він дуже масивний і неповороткий. Цікавою особливістю цієї тварини є те, що вона відкладає яйця, причому часто мимоволі, особливо якщо її несподівано налякати. Ведмідь качкодзьоб зазвичай зустрічається всередині земного королівства, живе поблизу річок і полює на свою улюблену їжу – рибу сету. Дев'ятнадцяте місце. Наступним хочу згадати чадистого мідного рябчика. Це невеличкий і гарний жовто-помаранчевий метелик, і на перший погляд у ньому немає нічого цікавого. Та й на другий також. Ці комахи фоново з'являються в кількох серіях, але насправді їхня поява аж ніяк не буває несподіваною. Адже ці метелики літають тільки поблизу мідних родовищ, і за ними часто стежать шахтарі та торговці у бажанні знайти нову копальню та розбагатіти. Тим, що навіть у маленьких метеликів є своя історія та значення, вони мені запам'яталися. Цікаво, як склалася би доля наших героїв, котрим завжди бракувало грошей, якби вони звернули увагу на жовтеньких створіннячок.
вісімнадцяте місце. Від одних комах перейдемо до інших, тільки страшніших, гидкіших, а головне ненажерливих. Ми з вами частенько зустрічаємось із ними і у реальному житті. Це таргани. Але у «Аватарі» вони стають по-справжньому жахаючими. Величезні та небезпечні істоти, які нагадують крокодила, таргана та павука одночасно. У них вісім червоних очей і роздвоєний язик, що ховається в пащі повній зубів. Тулуб нагадує павучий, покритий густою шерстю. Це, мабуть, пов'язане з холодними ночами у їхньому пустельному регіоні. Завдяки своїм лапам вони чудово лазять по стрімких скелях, чіпляючись за будь-яку тріщину. Таргани дуже швидкі і мають гострий нюх. Добре, що вони вважають за краще їсти те, що простіше дістати. Так вони радше накинуться на їжу мандрівників, аніж на них самих. сімнадцяте місце. При створенні мультсеріала режисери надихались Азією та гонконгськими бойовиками, але там точно було місце і для піратів. А так як від піратів я теж у захваті, хто там ще не подивився моє відео по Синбаду, ану хочеш, тож оминути увагою цю тваринку просто не могла. Знайомтесь, цей зеленокрилий птах за характером схожий на класичного піратського папугу, але при цьому має в собі елементи ігуани чи якоїсь рептилії такого типу. Так його крила, по суті, є лапами, що закінчуються кігтями, а ще він має гребінь на спині. Ця літаюча рептилія темпераментна і вірна тільки тому, на чиє плече вона сідає. Зазвичай вони стають тваринами-фамільярами капітанів піратських суден. шістнадцяте місце. На цьому місці розмістилася коза-горила. Ну, не знаю, тут треба взагалі пояснення, чим мене зачепила ця тваринка. Це горила, яку вирішили схрестити з козою. Цього достатньо. Плюс одне таке звірятко було улюбленцем короля Омашу. Ну тут не дивно, Бумі був досить ексцентричним, щоб завести собі такого вихованця. Як на мене, то така кізочка занадто велика, до того ж їсть вона зовсім не травичку. Хоча і коза, і горила травоїдні, їхній гібрид має досить специфічні уподобання і харчується клаповухими кроликами. Мда. П'ятнадцяте місце. До речі, про кроликів. Зустрічайте кріль-гуру. Просто погляньте, яке миле звірятко. Своєму місці в топі завдячує тому, що це буквально відображення купи жартів про те, що кенгуру – це велетенські кролики. Побачити цих істот, як і багатьох інших, можна в серії, де розповідалося про зоопарк у Басінгсе. Чотирнадцяте місце.
Унагі – це величезний, потужний і м'ясоїдний вугор, здатний випускати великі струмені води зі свого рота на високій швидкості. Через його агресивний характер жителі острова Кіоші зазвичай уникають бухти, в якій він водиться. Незважаючи на свою схильність до нападу, Унагі боїться всього, що перевищує його за розміром, і його можна певною мірою контролювати за допомогою вусиків, як продемонстрував Аанг, коли він змусив Унагі бризкати водою над палаючим селом. А його типовою здобиччю були теж немаленькі риби-слони кої. Унагі істота наче й не те, щоб дуже унікальна. Є вугром, перекладається японською як вугор, і уміння по типу плюватися водою теж запозичено в реальних вугрів. Але нам показують Унагі в одній із перших серій, і для мене він став чимось знаковим та сюжетно важливим, тому не можу не згадати цю маленьку рибку. Тринадцяте місце. Першим бажанням Аанга після вивільнення з айсберга було покататися на пінгвінах, точніше, видропінгвінах. Це, по суті, перші химерні істоти, із якими ми знайомимося. Цим, а ще своїми милими видрячими мордочками пінгвіни й здобувають своє місце в списку. Вони родом з Південного полюса. Трохи незграбні на суші, але дуже талановиті плавці, люблять ковзати по льоду і під час катання якраз можна залізти на їхню спину. Узагалі, судячи з того, що ми бачимо в першій серії, пінгвіни у водних племен виконують роль когось типу компаньйонів-улюбленців для дітей. Їх часто можна побачити поруч із малечею. Дванадцяте місце. І знову від милого до небезпечного. Нічого не можу зробити із тим, що жахіття завжди краще запам'ятовуються. Адже достатньо уявити, як із неба на тебе стрімко падає щось, що важить пару сотень кілограмів, із гострим клювом та не менш, а можливо і більш гострими пазурями, але пазурі не пташині, а справжнього лева, бо атакує тебе левовий грифон. Так ось, після такої картини цей звір надовго не йшов із голови. До того ж, ці пташки досить агресивні, хоча й можуть піддаватися дресируванню. Їх використовують у цирках задля розваги. Одинадцяте місце. Майже увійшли в десятку кращих, але все ж таки посіли тільки одинадцяте місце в мене бабки. Ці створіння нагадують маленьких дракончиків і є поєднанням рептилії та комах. Не знаю чому, але саме вони здаються мені милими, а ще в їхню назву закладено каламбур, який, на жаль, втрачається при перекладі. Англійською бабки називаються dragonfly – дракономуха, тому надання їм вигляду ящірки досить символічне. Десяте місце. І приголомшливу десятку відкриває морський змій – люта тварина, котра живиться усіма, хто посмів вступити до її володінь. Основою голови та тіла змії є морський коник, щоправда, просто гігантських розмірів. Невідомо, чи є змій родичем Унагі, але за звання водяного короля він точно може позмагатися. Ще й загальний дизайн рептилії нагадує Йормунганда, мідгарського змія зі скандинавської міфології. Ще одне підтвердження того, що в аватарі використовувалася не тільки азійська культура.
А ще насправді можливість побачити змія з'явилася раніше, ніж сам мультсеріал. У пілоті «Аватара» звір піднявся з океану і став перед кораблем принца Зуко. Але маг відбиває його атаку і перемагає. А пізніше в епізоді нам показують, як Зуко привозить голову змії до форту у якості трофею. Дев'яте місце. Додамо до топу трохи парадоксів. Тигроносець – це хтось середній між броненосцем і тигром. Статурою він схожий на велику кішку, а на спині в нього пластини з панциря. То чому парадокс? Бо поведінка цього звіра – це поєднання протилежного, справжній оксиморон. Вона може різко змінюватися від стрімкої атаки до боягузливості і скручування в комочок, як тільки котику здається, що на нього теж можуть напасти. Не знаю, як ваше, а моє серденько цей тигр трохи невдаха точно вкрав. Восьме місце. Ці маленькі та миленькі створіннячка приваблюють туристів з усього світу Аватара. Звісно ж, я зараз говорю про бабаків-співунів. Як демонструє Аанг, ці істоти мають вроджені музичні здібності та реагують на будь-яку ноту, співаючи ідеальну відповідь. Як і звичайні бабаки, вони живуть у підземних тунелях і харчуються комахами та корінням. Взимку впадають у сплячку. У принципі, це майже не гібридна істота, схожа на реальних бабаків, просто з особливими здібностями. Сьоме місце. Ще з часів Гаррі Поттера птахи, котрі носять послання, моя слабкість. У Аватарі теж є такі листоноші. Але це не сови, а яструби. Точніше, яструби-дракони, котрі максимально поширені в нації вогню. Саме там, ще десь за сотні років до початку подій мультсеріалу, найпершими помітили їхню вроджену здатність визначати місцезнаходження людей. Тому птахів одомашнили і спеціально навчили доносити повідомлення на великій відстані. Поштові відділення в нації вогню навіть пропонують курси навчання яструба-посланця за три монети. Узагалі спочатку планувалося, що такого компаньйона матиме Зуко, і навіть була прописана побічна сюжетна лінія протистояння яструба та Момо, котре показали в пілоті, але в кінцевому варіанті сценарія цього позбулися. Хоча в одному з епізодів нам все ж таки вдалося побачити взаємодію птаха з лемуром, що стало своєрідною даниною початковим ідеям. І розказуючи про яструбів, не можу не згадати такого птаха, як ворон-орел. Цей вид досить злісний, сильний, а також розумний. Орлиних круків часто навчали перехоплювати яструбів із посланнями, і такі напади могли бути фатальними для останніх. Шосте місце. Ще трохи нічних жахіть, дякую тобі, аватаре. У нас тут суміш із оси та знову грифа або стерв'ятника. Оси-канюки живуть у печерах, які вони викопали в скелі Сівонг. Клейка речовина на стінах їхніх печер виробляється самками та має смак тухлого м'яса пінгвіна, як зауважив Сока, коли спробував її. Це еквівалент меду і виробляється подібним чином. Його використовують для вигодовування дитинчат. Оси нападуть, якщо їх спровокують зловмисники в їхньому гнізді. У таких випадках вони стають дуже небезпечними.
В основному істоти харчуються падалю, але будуть полювати і на живу дичину, якщо їм відчайдушно потрібна їжа. До речі, гадки немає, чому їх називають канюковими осами. Голова цього створіння на канюка не схожа. Ну і нехай. П'яте місце. І це качечка, тобто черепашка, черепаха-качечка, разом із черепахо-коченятком. У когось є питання, чому саме вони відкривають п'ятірку кращих? Істоти живуть у ставках по всьому світу, але особливо люблять теплу погоду в нації вогню. І особисто в мене купа питань, чи ховаються вони у панцир, чому не всі качко-черепахи мають крила, і як тепер милуватися звичайними качечками, якщо ці вже поцупили всю мою прихильність? У доповнення до істот з панцирем ще згадаю про тюленя черепаху, вони теж досить милі, але трошки не дотягнули до свого місця в топі. Четверте місце. Що ж, тут розмістилися свинки, які просто вражають своєю різноманітністю. Серед різних типів гібридних свиней можна зустріти тваринок, у генетику яких домішалося щось від бика, оленя, корови, курки, півня, вівці і наче це все, але я не здивуюсь ще якимось варіаціям. Саме така різноплановість у підході до, здавалося б, звичайного виду тваринок завоювала мою прихильність та підняла напівсвинок так високо в топі. Що стосується диких родичей свиней, тобто кабанів, то відомим є кабану-дикобраз, голки якого хотіла використовувати Тоф для акупунктури. А серед фермерської худоби ще можна згадати індичих качок, бегемота корову, яка, до речі, травоїдна, але корови нації вогню харчуються м'ясом, та вівце коалу. Третє місце. Борсукова жаба. Що стосується жаб, то їх у аватарі не так багато. Окрім борсукових, є ще морозні лісові, які здобувають цілющі властивості після того, як впадають у сплячку та замерзають. Але мою увагу привернула трохи жаба, трохи борсук. Мене зацікавив не її зовнішній вигляд, а вподобання. Ні, це не якісь комахи. І ні, це не якесь то там голосне квакання чи що. Е, до речі, зараз зрозуміла, що гадки немає, які там звуки видають борсуки. То що ж приваблює цих жабок? Було виявлено, що їх дивним чином притягують та заворожують довгі та щирі монологи втомлених мандрівників. Якраз одна така жаба вилізла, коли Зуко тренував свою промову прощення для команди Аватара. Ну що тут ще додати? Це просто знахідка для всіх, кому не вистачає співрозмовника. Пошукати ще що одну таку, може вони все ж таки водяться і у нас. Друге місце. Першу сходинку в нас майже посів совиний кіт. Чи котосов. І ви тільки подивіться, яка це дивна, але мила істота. Птахозвіри живуть в лісах нації вогню та королівства землі. Їхньою природньою здобиччю є миші та інші дрібні гризуни, що в принципі характерно як для сов, так і для котів. А ще вони видають химерний звук між нявчанням та ухканням. Мяу-гу. Забобони стверджують, що натрапити на котячу сову до нещастя. А саме китайське слово «сова» буквально перекладається як «орел із головою кішки».
Перше місце. Що ж, настав час оголосити кращого з кращих серед моїх уподобань. І це буде двійко переможців. Ага, я не визначилася, хто подобається мені більше, тому вирішила не обирати. Це ж мій топ, що ви мені зробите? Отже, перше місце поділили між собою страусиний кінь та ширшу. І так, цих істот об'єднує те, що на них можна їздити верхи. Узагалі тварин для верхової їзди в аватарі достатньо. Буйволи яки з Південного полюсу, драконові мангусти, на яких полюбляла подорожувати команда Азули, масивні та небезпечні носороги комода, яких часто використовувала армія нації вогню, гігантський вугровий пес-гончак, ніхто не бігає та не плаває швидше за нього. І це, що в цьому топі я навмисно не розглядала тварин, яких нам представили вже в аватарі Корі. То чому ж саме страус та ширшу? Щодо птахозвіра, то ця слухняна істота дуже схожа на нашу версію коня. Чесно кажучи, це по суті основна причина, що ж поробиш, люблю я коней. До того ж, страусиний гібрид є надзвичайно корисною твариною для людей земного королівства, особливо для солдатів. Добре натренованих звірів навіть озброюють обладунками, і вони теж беруть участь у повноцінних битвах, як і справжні лицарські коні в часи середньовіччя. У свою чергу ширшу – це велика вовча істота, яка має певною мірою огидний ніс, за допомогою якого він бачить, адже не має очей. За словами творців мультсеріалу, ширшу є складною комбінацією з великого мурахоїда, пошукової собаки та крота зірконоса. Звір може відчути певний запах за сотні миль, це робить його ідеальним для вистежування. Також він має подібний до батога язик, що містить паралізуючі токсини. Залежно від розміру людини та сили удару, язик ширшу може паралізувати на кілька хвилин або навіть годин. Небезпечний, але вірний господареві ширшу особисто для мене лишається ідеалом химерної тварини з фантазійного світу, яку хотілося б мати за свого друга. І, здавалося б, на цьому топ завершено. Але точно не завершено перелік дивовижних істот, серед яких свиняча мавпа, крилатий лемур, гіларог, монстроподібна отруйна ящірка зі смертоносним рогом, карликові пуми, міські хижаки, котрих прозвали королями вулиць, шаблезубий лосолев, котогатори, маленькі фіолетові пентапуси, п'ять очей та п'ять щупалець, лисяча антилопа, неймовірно гарне поєднання протилежностей, слонова миша. Так, автори дійсно заклали пасхалочку про те, що слони наче бояться мишок. А ще вовчі кажани, тюленяча ігуана, тукан-тупик. І пишіть в коментарях, кого я забула згадати, та якщо хотіли б, щоб якась тваринка існувала і у реальному світі. А поки дякую за увагу. Наступного разу зустрінемося у продовженні розбору ірландської трилогії Тома Мура, але й звісно, що серію роликів по аватару не завершено. Тож почуємось у нових відео, де все буде білим по чорному.